8 кроків проти насильства. У рамках всеукраїнської акції у Мукачеві встановили інформаційні стенди. Це інтерактивні таблички, які можна відсканувати і дізнатися про різні види насильства та як діяти в таких випадках. Стенди розмістили на набережній по вулиці Івана Парканія. Згодом їх перемістять до ЦНАПу.
Ми долучили до цієї акції психологів, соціальних фахівців, дитячі будинки сімейного типу, які мають можливість пройти так званий маршрут «Кроки до допомоги». На кожній локації, яка розміщена на нашій набережній, є певна історія людей, які, на жаль, зазнали насильства різного виду. Ці історії – це коротенька інформація, плюс відеозамальовка, але і рекомендації, як діяти людям в тих чи інших ситуаціях.
В рамках співпраці з ООН Мукачеві планують відкрити центр допомоги та кризову кімнату для постраждалих від насильства. За перше півріччя в громаді виявили 193 постраждалих від домашніх кривдників.